Вітаю! Сьогодні я хочу продемонструвати вам партію Хосе Рауля Капабланки проти Френка Маршала. Я про неї згадував, коли ми дивились першу партію з матчу Непомнящого проти Дін Ліженя. Але перед цим я хотів дуже подякувати вам за донати. Я вчора оголосив про те, що я створив аккаунт на Buy Me a Coffee, і ви мені задонатили. Макс Гах оформив підписку місячну, Теличко Микола зробив дуже щедрий донат, Юрій Козар закинув гроші у банку, у монобанку, і це прям так приємно. Велике вам дякую. Це мої, по суті, перші гроші, які я отримав там від діяльності на YouTube, і це, ну, це надзвичайно приємно. Просто велика дяка вам. Я зі свого боку буду старатися робити регулярно якісний контент, і я вже замовив мікрофон, тобто, щоб мої відео ставали ще кращими. Я дуже радий, що вони вам подобаються, і буду дуже старатися. Ще раз велике дякую. І так, Капабланка. Капабланка Маршал. Капабланка — це людина, яку бачимо зараз на фото. Маршала гарне фото я не знайшов, але є ось таке. Френк Маршал. Френк Маршал — один з найсильніших гравців початку ХХ століття. Хосе Рауль Капабланка — чемпіон світу. Він 1888 року народження, чемпіоном світу він став у 1921 році. Ось і партію, яку ми зараз з вами будемо дивитися, вони грали на турнірі у Нью-Йорку у 1918 році. Френк Маршал тоді один з найсильніших гравців світу. Хосе Рауль Капабланка також уже вигравав деякі значні турніри і, ну, ще, можливо, не мав тієї репутації найсильнішого гравця, тобто ще на нього дивилися як, мабуть, ну, хоча ні, все-таки він вже за плечами було декілька важливих турнірів і вже тоді розуміло, що він дуже сильний шахіст. Через 3 роки після цієї партії Капабланка став чемпіоном світу, тобто я впевнений, що вже тоді було зрозуміло, що він дуже сильний шахіст. Ось, і партія, власне. Е4, Е5, іспанська партія. А6, слон А4, кінь F6, рокіровка слон Е7, тура Е1, Б5, слон Б3, рокіровка С3. Просто порядок ходів, який особливо можна не коментувати, які в багатьох турнірах робляться на автоматі, які в кучу партій на лічесі робляться на автоматі. Класична закрита іспанка, в якій було зіграно просто тисячі партій. І ось тут, здавалося б, тисячі партій вже зіграно, я впевнений, і на той період сотні партій було зіграно. І ось тут Френк Маршал видає новинку, абсолютно дебютну бомбу, грає d5. Перший раз хід грається у цій позиції. Тут ще цікаво, що цю новинку він підготував спеціально для Капабланки.
Вони вже грали між собою матч у 1909 році, і Капабланка тоді з розгромним рахунком обіграв Маршала. І Маршал підготував дебютну новинку і хотів використати її проти Капабланки і чекав свого часу 8 років. Тобто вся заготовка, він її тримав 8 років спеціально під цього суперника. І тут вони зустрічаються у першому турі нью-йоркського турніру. Він грає d5 і в позиції, яка зустрічалась сотні разів, ну і це виглядає дуже небезпечно. Має виглядати дуже небезпечно для Капабланки. Але до його честі варто сказати, що він прийняв жертву, тобто це насправді жертва пішака, тобто пішак б'є на d5, пішак б'є на d5, але тепер пішак на e5 залишається без захисту. Капабланка у своїй біографії писав, що він розумів, що скоріш за все зараз, ну не скоріш за все, він розумів, що почнеться атака, яку суперник доволі добре проаналізував. Тобто Маршал провів години над аналізом цієї позиції стосовно того, як можуть подалі події розвиватись. Але Капабланка пише про те, що все його розуміння шахів казало, що ця жертва, ну, не може призводити до перемоги чорних. Тобто все його знання і розуміння шахів говорили за те, що треба прийняти цю жертву і далі відбиватись. Кінь б'є Е5, кінь б'є Е5, тура б'є Е5. Отже, білі виграли пішака, і чорні грають кінь F6. Не такий застарілий хід, ну, якщо дивитися з нашого часу. Зараз найпопулярніший хід це 6. Ми от згадували про цю атаку Маршала, коли говорили про Дін Ліженя, тобто Дін Ліжень великий знавець цього варіанту. Це вважається найгострішим продовженням. Ідея в тому, взагалі, всієї атаки, що слон чорний виходить на d6, ферзь десь виходить на h4, слон причому на d6 виходить з темпом, так, атакуючи туру. Ферзь виходить на h4, і тут також є далекобійний слон, і чорні фігури стараються створити загрози білому королю в той час, поки весь фланг ферзовий не розвинений. Це доволі хороший спосіб і доволі солідний спосіб грати за чорних. Тобто зараз стараються ухилятися. Загалом гросмейстери від цього варіанту стараються не давати супернику можливості грати атаку Маршала здебільшого, тому що тут дуже добре ця атака проаналізована, не до перемоги, звичайно, але прекрасно проаналізована до нічиєї. Отже, c6 грається в наші часи, Френк Маршал зіграв кінь f6. Тура відходить на Е1. Тура все одно рано чи пізно мала б відійти, тобто наступний хід чорних слон d6, і тура мала би відходити, тому превентивно відводить туру. Слон d6, пішак h3, не даючи коню стати на g4.
Але кінь все одно йде на G4. І забрати, виявляється, його не можна. Тому що після взяття ферзь йде на H4 і загрожує ферзь H2 шах, потім ферзь H1 шах, король Е2, далі тура Е8, ну і короля тут, ну, як мінімум, туру на лінійному ударі забирають. Тобто є декілька загроз у чорних, одразу покажу, що G3 ніяким чином не допомагає, тому що просто забираємо пішака, але повністю руйнуємо прикриття короля, і після слон б'є G4 у чорних дуже багато загроз. Тобто ферзь під боєм, десь слон H3 загрожує, тут чорні виграють. Тут найсильніше рішення за білих буде десь зіграти тура Е4 з декількома ідеями. По-перше, у тих варіантах, коли король тікає на Е2, щоб тура не давала можливість чорній турі шах по лінії Е давати і десь додатково прикрити пішака на G4. Але навіть у цьому варіанті після ферзь H2, король F1, шах забрали на G2. Зараз тура на Е4 під боєм, тому треба її захищати. Слон б'є G4, лінійний удар на короля та ферзя. Треба віддавати якість. Король D2, ферзь G2. Тут позиція доволі важко для оцінювання, тобто бачимо матеріальний дисбаланс у білих дві фігури за туру і пішака, що має бути на користь білих, але у білих нерозвинені фігури доволі. Мабуть, не дуже хочеться йти на цю позицію, хоча, об'єктивно кажучи, мені здається, що тут навіть страшно судити, на чию користь ця позиція. Я би все-таки сказав би, що ця позиція на користь чорних за рахунок того, що не розвинений весь ферзовий фланг. Тура десь може вийти на e8, чи одна, чи інша. Є якась ідея проводити пішака H. Я би сказав, що ця позиція на користь чорних. Крім того, є зараз загроза забрати на F2. Так, на користь чорних. Я ще раз аналізував партію перед початком, але забувся оцінки, приходиться заново аналізувати ситуацію, яка склалась. Отже, не можна забирати на G4 коня. Ферзь F3 зіграно. Ферзь F3 була загроза у чорних десь зіграти слона H2 шах, і на короля H1 буде кінь F2 з подвійним ударом на короля ферзя, а після слона H2 шах король F1, ферзь D3 доволі неприємний шах.
Ферзь F3, десь ферзь виходить на захист, ферзь H4, чорні фігури виходять. І тут дуже точний і спокійний такий холоднокровний хід D4 робиться. D4, зрозумілі причини цього ходу. Пішак іде на центральне поле, ми відкриваємо слона. Що тут важливо було, тобто хід насправді простий, тобто ми часто такі ходи в дебюті робимо. Але важливо тут було уважно зважити на ті загрози та трюки, які можуть чорні зробити, і правильно прорахувати їх можливий результат. Ну і Капабланка це зробив. Тобто хід D4 абсолютно коректний, у чорних немає ніякого виграшного продовження. Але є небезпечні ходи. Отже, кінь F2. Хід, який треба було побачити, така свого роду подвійна пастка, тобто чорні ловлять білих в пастку, але виявляється, що білі зловили чорних в пастку. Тобто, перш за все, що цього коня не можна забирати. Здається, що білі можуть забрати цього коня і упіймати у чорних пастку, якщо чорні зіграють тут слон G3. Тобто чорні віддали коня, але зараз цим ходом хочуть за допомогою лінійного удару виграти туру. Але насправді після ферзь б'є F7 шах, чорні просто отримують мат. Треба забирати ферзя, інакше після відходу короля ферзь забере туру з матом, а якщо забираємо ферзя, то тура Е8 матує. Ось, але у чорних в цьому варіанті є продовження слон H2 шах. Ой, не тут. Кінь F2, кінь F2, ферзь F2. Тепер слон H2 шах. Слона, зрозуміло, не можна забирати, тому що ферзь залишається без захисту. Єдиний хід король F1. І тепер слон G3. І тепер ферзь б'є F7 вже не можна, тому що тура забирає ферзя шахом і немає у білих часу зіграти тура E8. Тому цей варіант не працює. Ну і тут після ферзь D2, тобто треба ще зробити точний хід, насправді десь проситься зіграти ферзь E2, що є неточним. Після точного ферзь D2, приблизно такого варіанту. Справді варіантів багато, вони складні. В кінці кінців ті лінії, які мені вдалося проаналізувати, вони всі приводять до переваги білих, але навіть ось дивлячись на цю позицію, ну не так просто сказати, що тут у білих перевага. Не знаю, як Капабланка. Капабланка, звичайно, був чемпіоном світу. І взагалі там шаховим автоматом, про нього легенди ходили. Він дуже сильний гравець, був з великим шаховим талантом. Він би, звичайно, всі позиції правильно проаналізував, але от мені Тут доволі непросто було б сказати, що у білих перевага. Тобто комп'ютер дає тут перевагу білих, хоча матеріальна перевага за чорними, у них тура і два пішаки, доволі небезпечно виглядають три зв'язаних прохідних пішаки на королівському фланзі. Ось, але комп'ютер тут дає оцінку білими. Я вже не вникав глибоко. Ну, в будь-якому випадку ми розуміємо, що це такі складні варіанти, які не те, що треба було далеко прорахувати, а й правильно оцінити. Ну, але Капабланка знайшов більш точне, більш практичне і знову таки холоднокровне рішення. Замість того, щоб забирати коня, він просто грає тура Е2 і хоче коня забрати турою. Позиція чорних вже доволі неприємна. Тобто тут прямого виграшу не видно. Здається, що білі відбиваються, ну і маршал починає підкручувати. Слон Г4. Тепер можна забрати як слона, так і коня. Коня забирати погано, насправді, знову. Після ферзь б'є 2, слон Г3. Тут єдиний хід, який втримує рівновагу за білих. Ну, вже в чорних краща позиція, тому що білим доводиться віддавати ферзя. Тому що якщо ферзь F1, наприклад, то після слон б'є Е2, ферзь б'є Е2, тура Е8. Ферзь не може відходити, тому що буде тура Е1. Тому треба грати слон Е3. І тут після ферзь Е7 просто на зв'язці чорні виграють фігуру і залишається зайвою якістю. Тобто цей варіант призводить до перемоги чорних. Тому коня забирати не можна. Тут є ще один варіант, де білі тримаються. Після слон Г3 вони можуть віддати ферзя за слона. І тут ще важливо у проміжку зіграти тура Е3 і потім забрати цього слона. Але ось, ну, навіть не хочеться, звичайно, за білих іти на цю позицію з нерозвиненим флангом і без ферзя. Хоча комп'ютерна оцінка приблизно рівна, але з людської точки зору, звичайно, не хочеться сюди йти. Як мінімум, найближчих там півдесятка ходів за чорних точно грати набагато легше, поки фігури білих не консолідовані. Приймає Капабланка правильне рішення у цій позиції, забирає слона. Слон H2 шах, король F1, слон G3. Зараз ферзь іде на H1. Тура забирає коня, ферзь H1 шах, слон б'є F2. Слона забирати поки що не варто, тому що слон на C1 під боєм, тому спочатку захищаємо свого слона.
Слон чорних під боєм, їм його треба рятувати, єдиний хід слона 4 і тепер ферзь h3. Звісно, розмін ферзів на користь білих. У них матеріальна перевага, тобто у білих матеріальна перевага, єдина надія чорних у тому, щоб якось заатакувати короля, поставити йому мат. З розміном ферзів, звичайно, у чорних цієї можливості не буде. Тому ухиляється від розміну ферзів, тура шах, поки що ферзю немає куди відходити, але після того, як тура дасть шах, король відійде на d3, ферзь іде на f1 шахом. Король відходить на c2, і на c2 почуває себе прекрасно. Зараз слон чорних під боєм, слон f2, ферзь f3, централізуючи ферзя і також зв'язуючи слона. Ферзь не може відійти, тому що слон не може відійти, тому що ферзь позаду. Ферзь g1, порушуючи зв'язку. І ще один точний хід, характерний для Капабланки. Тобто, мабуть, якщо говорити про якусь найбільш таку відмінну рису його як гравця, то, мабуть, от технічність — це найкраще слово, яке підходить. Тобто дуже, дуже ну як простий, коли він зроблений, він простий. Дуже технічний хід слон d5 з ідеєю зіграти ферзь d1. І або прогнати ферзя там десь далеко, або їх розміняти. Слон йде на d5 для того, щоб пішака на g2 тримати під контролем після того, як ферзь відійде. Наприклад, якби в цій позиції проблема білих в тому, що в них фланг досі не розвинений, і розвивати його можна пробувати після ходу А4, щоб сюди турою виводити, то тут з реалізації можуть виникнути серйозні проблеми. Після слон Е3 забрали, забрали. Ферзь у білих під боєм, але вони можуть зіграти кінь d2, відкриваючи напад на чорного ферзя. І коли чорний ферзь забирає туру білих, білий ферзь забирає туру чорних. Але чорні забирають пішака на А4, слон відходить, пішак іде на А3, пішак доволі небезпечний, треба його забирати. Тобто ця позиція також на користь білих, у них дві фігури проти тури, але тут з реалізацією ще будуть великі-великі проблеми. Тобто король білих відкритий, для тури є куча відкритих ліній. Тобто ось цей міцний кулачок в центрі, король десь ховається на d3 і буде надійно стояти, але проблеми тут ще, ну, проблем з реалізацією буде багато. Тому слон d5 найточніше і таке майстерне рішення. Після цього позиція білих поступово консолідується. Ну, але чорні, звичайно, ще не здаються. c5 намагаються розбити пішакове перекриття білого короля.
Побили, побили. Б4, відкидаючи назад чорного слона, і А4. Для того, щоб після розміну пішаків на, ну, чи білі поб'ють, чи чорні поб'ють, в будь-якому випадку відкриється лінія А для того, щоб білі змогли вивести туру. А5. Чорні хочуть відкрити білого короля. Тура вже вийшла в гру, побила на c3, кінь б'є на c3, слон b4. Тобто чорним вдалося повністю розкрити білого короля, у нього практично немає пішакового захисту, але чорні фігури знаходяться зовсім не там і не на тих позиціях для того, щоб його атакувати. Білі просто ведуть пішака Б, ну і чорні беззахисні. Тобто здається, що білий король відкритий, але як його атакувати? Було зіграно А6, Б7. Одразу не можна було А6, Б7, тура Е3. Одразу тура Е3 не можна було через ту комбінацію, яку ми вже сьогодні бачили. Ферзь б'є на F7, тура б'є F7 і тура А8 матує через те, що тут тура зв'язана. Тому потрібно було спочатку зіграти А6 для того, щоб зробити цю хвіртку для чорного короля. Але після Б7 тура Е3, слон б'є F7 шах, чорні здалися, тому що їх король отримує мат. Наприклад, на король H8, це найкоротший варіант. Тура б'є H6 матує, пішак на G7 зв'язаний. А після тура б'є F7 просто проводимо ферзя на король H7, знову таки тура H6 і призводить до мату. Або пішак забирає і ферзь б'є F7 ставить мат, або король забирає і мат наступає після ферзь H8 шах, король G6, ферзь H5. Ось така партія. Доволі драматична, зважаючи на те, що це була дебютна підготовка зі сторони Маршала, яку він 8 років тримав. І це була перша партія матчу доволі сильного нью-йоркського турніру. Нью-йоркський турнір Капабланка в результаті виграв з прекрасним результатом. Бачимо 9 перемог без поразок і 3 нічиї. Прекрасне творче досягнення. Сподіваюсь, вам сподобалась партія. Дякую за увагу. Ще раз велике дякую за те, що донатили, за те, що підтримуєте мій канал. Я прям дуже радий. До зустрічі!